Друзі, я вас вітаю на каналі Silver Knit, я Олександра, будемо говорити про в'язання. І це відео буде тижневим влогом. Сьогодні понеділок, п'яте лютого. Почну з готової роботи. Я на вихідних нічого не знімала, тільки в'язала, але маю вже готову роботу. Я закінчила шкарпетки. Вони зв'язані з пряжі Scheepjes Invicta Extra. Цей артикул вже не виготовляється, якщо я правильно пам'ятаю. Тому колір я вам, звісно, підпишу, але не знаю, наскільки це буде інформативно. Такі вийшли вони зовсім-зовсім прості, базові, лицьова гладь, трошки я тут п'яточку прикрасила знятими петлями. Я ще, я ще думаю, можливо, щось на них вишити. Чи залишити такими базовими, не знаю. Поки далеко не прибираю, можливо, можливо, щось я тут все ж таки додам. Хоча вони мені і так дуже подобаються, гарний колір. Я не знаю, до речі, як ця пряжа носиться, тому що не маю готових шкарпеток у своєму запасі з неї. І досить мало відгуків я бачила, мені здається, один чи два, скоріш навіть один, але він був непоганий. Тобто носиться вона як звичайна шкарпеткова пряжа. І хочу вам показати трошки покупочок. Я оновила свої, свою колекцію, вже її так можна назвати, досить багато в мене саме таких шкарпеткових спиць. В мене їх досталь, але все рівно <laughs> іноді чогось не вистачає, іноді якісь не дуже зручні. В мене був день народження минулого тижня, мені подарували гроші, і я вирішила, чому б ні, і купила собі <laughs> такий подарунок від своїх рідних. По-перше, вже перевірені мною KnitPro Mindful, дуже-дуже їх обожнюю. Вони мені саме у такому вигляді п'ять шкарпеткових спиць навіть приємніші, ніж Чиагу. Дуже дивно, бо Чиагу то моя любов назавжди. Я <laughs> завжди вам розповідаю, що тут найкращі спиці. В мене є набір з'ємних спиць Чиагу, я дуже ним задоволена. Але саме в шкарпетковому варіанті ці, ну, вони дуже класні. В мене був номер два з половиною, і я придбала собі два двадцять п'ять. Тут на кожному розмірі таких спиць є різні написи. На цьому надпись Calm. Спокій. Так, спокій зараз нам необхідний. От, не буду навіть доставати спиці спиці п'ятнадцять сантиметрів. Мені зручно саме таким розміром в'язати. В мене єдині були спиці такого формату два двадцять п'ять від KnitPro. Вони нормальні, але все ж таки, ну, ці дуже класні. І іноді, ну, треба саме два двадцять п'ять номер. Тому вирішила собі такі придбати. І ось такі спиці, а ці я хочу дістати з вами подивитися. Це я спочатку думала, що це щось новеньке, а потім почитала і виявилось, що ці спиці вже давно KnitPro випускає, але чомусь наші магазини їх не возили. Якщо я помиляюсь, напишіть мені, будь ласка, чи ви зустрічали раніше саме в Україні в продажі спиці від KnitPro. Серія називається J'adore Cubics. Я думаю, що це французька, і тоді я подивилася, <laughs> J'adore це означає «я обожнюю». Ну, таке для нас актуальне. Подивимось, чи буду я обожнювати ці спиці. Вони, вони кубічні. Я придбала розмір два з половиною, теж довжина п'ятнадцять сантиметрів. Номер тут нанесений, але я думаю, що він ох, швиденько зітреться, тому що з Волі Рьодл я зв'язала на них дві пари шкарпеток. І все, розміру там вже <laughs> не видно, він майже на всіх спицях стерся. Ну, знаєте, так одразу я дістала, я не скажу, що вони супер-супер такі гладенькі, але це, можливо, через те, що вони кубічні. І, звісно, вони, ну, у руці ці грані відчуваються, і, може, це нівелює цю гладкість. Не знаю, спробую пов'язати. Вони такі, ну, досить міцні, не гнуться так прям сильно. Не знаю, буду пробувати. Вони не дешеві, <laughs> що я вам хочу сказати, це по-перше. А по-друге, дуже мало магазинів возять ці спиці. Ось ці дві пари я купувала в магазині «Чарівна мить», я залишу на них посилання, в них досить багато саме KnitPro спиць різних, різних форматів. Досить великий вибір, ну і ціна в них була найнижча з тих, що я бачила. Щось мені захотілося, я, чесно кажучи, повелась на колір, але в реальності він відрізняється. На фото він такий, ну, насичений фіолетовий, а вживу не так вони супер класно виглядають, але все рівно, ну, цікаво, спробую. Я не в'язала на кубічних, мені здається, ніколи, ну, в мене точно нема. Зараз я, якщо правильно пам'ятаю, в мене нема кубічних, тому, скоріш за все, я ніколи і не в'язала на них. Можливо, є якийсь один номер є, чесно кажучи, не знаю, в мене зараз тут не всі спиці, тому я навіть не можу подивитись, але якщо і є, то е, один. Ні, скоріш за все, все ж таки нема. От, спробуємо. Цікаво мені, що воно таке. Якщо у вас є е, спиці цієї серії J'adore від е, KnitPro, теж напишіть, будь ласка, як вам вони в роботі. Тому що вони дуже-дуже гарні, вони такі красиві. Чесно кажучи, я спочатку хотіла Knit Picks придбати дерев'яні, вони такі зелененькі, але чомусь потім побачила ці і думаю, ну все, Хочу. <laughs> Вони дуже красиві, хочу спробувати. Тому я думаю, що найближчим часом я спробую на них пов'язати і обов'язково з вами своїми враженнями поділюсь. Все. Пряжу не купую, але <laughs> спиці не входять в мої кілограми пряжі, тому можна собі дозволити інколи. Все, на цьому все. Зустрінемось з вами у наступному підключенні. Друзі, середа, і у мене, окрім нового процесу, вже є готова робота, яку я не встигла вам навіть показати. Точніше, не так. Я хотіла дов'язати, потім вже знімати, що в мене вийшло, і досить швидко ці шкарпетки зв'язались. А що це? На мене, мабуть, фіолетові мої нові спиці так вплинули, що мені, бачите, <laughs> якісь такі відтінки рожевого та фіолетового. Мені захотілося зв'язати шкарпетки з рюшами. От просто, я не знаю, я в понеділок сіла і розумію, що все, я хочу їх в'язати. Відклала, в мене початі були шкарпетки чоловічі. І почала шукати, з чого я можу це зв'язати для кольору, який підходив би для рюшика такого зверху. Це мав бути однотонний і якось поєднуватись з тим, що в мене тут є. Спочатку хотіла традиційно білу робити, але я щось прикладала, прикладала до того білого всі кольори, нічого мені не подобалось. І я побачила ось цю пряжу смугасту, і все. Я вирішила, що в мене будуть <laughs> фіолетовий рюш і такі рожево-фіолетові шкарпетки. Що це за пряжа? Це в мене, вибачаюсь за етикетку, вона така бойова вже CasaGrande Stripy, шкарпеткова пряжа сімдесят п'ять на двадцять п'ять. Я не знаю, тут колір він не відповідає зовсім, тому що в мене багато такої було пряжі. Шкарпетковий склад, шкарпетковий метраж, і були такі моточки, приберу цю етикетку, були такі моточки по п'ятдесят грамів. Не сто, а п'ятдесят. Я це колись купувала у ем, така спільна закупка. Зараз, мені здається, так вже пряжу ми не купуємо, а це багато років тому було. І ми там якось по фото вибирали ту пряжу. В кінці кінців, через дуже довгий час прийшло не те, що я замовляла, не в той кількості. Ну, коротше, багато я навибирала тоді шкарпеткової пряжі цієї фірми. І вона така досить дивна виявилась. Я розповідала більш докладно, коли показувала вам шкарпеткові свої запаси. На них, на цій пряжі були однакові етикетки. В мене багато було мотків, ну, щоб не двадцять, ну, дуже багато, різні кольори. Вона була вся з одними і тими же етикетками, але по факту була трьох видів. Стандартна шкарпеткова, яка класна, нормальна, потім така товстезна, Мені здається, що як восьминитка навіть, ну, дуже товста, яка страшно кашлатиться. Я в'язала для доньки шкарпетки з неї, і вона виглядає просто через дві години дуже погано, не сподобалась мені. І третій варіант з такою самою шкарпетковою етикеткою був просто бавовна. Там була бавовна і на дотик, і за відчуттям, я не знаю, <laughs> дивна дуже пряжа. Коротше, я майже всю її вив'язала, чи роздала, чи якось так. Ми там то мінялись, то я комусь дарувала її, кому вона підходила. Коротше, в мене залишався залишок ось такого кольору. Було в мене три мотки, я в'язала її з мохером. Вставлю вам фото, як воно виглядає. І грам, мабуть, дев'яносто в мене залишилось, тобто два неповних моточка. Вирішила я зв'язати ось ці шкарпетки і додала фіолетову пряжу наверх. Це Fable від Drops. Теж в мене якісь залишки були. Ось, мені дуже подобається, що вийшло. Я до останнього <laughs> так не знала, чи добре я вирішила так робити, бо воно все ж таки таке поєднання, знаєте, не типове, не класичне, але все вийшло. Зробила рюш, зробила рулик. Є у нас на Ютубі є два майстер-класи, точно знаю, я впевнена, що є більше, як робити такого типу шкарпетку з рюшею і руликом. Є майстер-клас від Христини, щоб ще зв'язати, канал називається. І є майстер-клас від дівчини, на жаль, я не пам'ятаю її канал. Вона працює в Азулеті. Є дуже, до речі, якщо ви ще не знаєте, в магазині Azuleta в них з'явився YouTube канал. Дівчата втрьох викладають туди такі розмовні відео про новинки пряжні свої в магазині і про свої процеси та готові роботи. В них є майстер-класи. Залишу теж посилання, дуже такий цікавий канал, мені подобається, я дивлюсь, дівчата втрьох ведуть. Коротше, на всі <laughs> три канали, що я зараз вам назвала, я залишу посилання. От, і є там теж майстер-клас, але я не знаю, як я навчусь колись в'язати по тим майстер-класам. Тут дуже проста конструкція. Мені треба було просто схему. Схему ось ці на вісім чи скільки там петель рапорт і все. І е, я нічого не хочу сказати. Звісно, що майстер-класи робляться для людей, які е, вчаться в'язати, яким зручно в'язати по відео. Мені дуже незручно, я е, звикла по папірцю в'язати, мені треба, щоб все було так коротко і стисло. Коротше, я глянула, що є майстер-класи, але не стала дивитись, просто знайшла цю схему в інтернеті е, і все, і зв'язала. Дуже швидко. Рулик в'яжеться теж дуже просто, це лицьова гладь, вона так завертається, потім ви з'єднуєте два полотна і все далі в'яжете просто звичайну свою шкарпетку, яка вам подобається, там будь-яку п'ятку можна.
сюди вписати, але на майстер-класи я залишу посилання, можливо, вам буде зручно саме ними скористатись. Все, мені таке <laughs> захотілося зв'язати, я це зв'язала, задовільнила свою цікавість. Можливо, я ще зв'яжу щось подібне з більш таким м- ажурним, можливо, руликом. І мені ще цікаво, знаєте що, що саме цей варіант, він в'яжеться зверху. Тобто ми набираємо багато петель, а потім зменшуємо. А в книзі японській з візерунками, я думаю, що ви всі її багато знаєте, ось така книга в мене, в мене є. Там теж досить варіантів різних цих рюшів, і вони в'яжуться навпаки знизу вверх. Тобто ви набираєте малу кількість петель, а потім додаєте, і закриття по цій, ну, поверху йде. І мені цікаво зв'язати щось з цієї книги і е, цю рюшу зробити, зараз я <laughs> спробую показати, ну, коротше, щоб вона не, не на гору дивилась, тобто от шкарпетка буде ось так, а рюша буде йти ось таким чином. Не знаю, щось я так <laughs> захопилась цією ідеєю, ще думаю, як це зробити. Ось, коротше, дуже багато розповідаю, <laughs> насправді дуже-дуже прості шкарпетки, мені подобається. Це теж така моя програма вив'язування залишків. На жаль, всю цю смугасту пряжу я не змогла використати, в мене трошки-трошки залишилось, але ось такі маю гарні шкарпетки, дуже мені подобається. Я, до речі, переживала, що е, відсутність резинки не дасть, ну, як, посадку гарну, тобто воно буде сповзати. Ні, я на ногу міряла, нормально це тримає, тому що тут е, цей рюш, він е, останні два чи три ряди там резинка, і воно якось так призбирається, тобто непогано. Можна сміливо в'язати, все нормально, воно на нозі сидить. Так, щось я дуже-дуже <laughs> багато часу цій парі приділила. Так, і знов в мене використання залишків і майже-майже готові шкарпетки. Це WollTime. Ось цей колір основний. Я зараз напишу вам його номер. Дуже-дуже класний колір. Я не знаю, просто прекрасний, рожеве дерево, щось таке. Дуже красивий. І він класно поєднується з такою світлим рожевим. Світленький – це в мене теж товстенька шкарпеткова пряжа Nako Pure Socks Plus. В мене був залишок, майже весь я його використала, в мене ще трошки залишилось, буде мисок такий рожевий. Ось всю цю пряжу основного кольору я вже вив'язала. Не знаю, який буде розмір, я думаю, що не досить великий, але вже який є. Повністю два залишка я використаю ось у ці шкарпеточки. Класні виходять, мені дуже подобається поєднання кольорів. Так, і е, ще про невдачу. Ну, не те, щоб невдачу, а просто Ой, чергова моя спроба потоваришувати з літніми складами. Що це в мене є? А, мені цю пряжу дарувала Ліля з каналу Теплі петлі, коли я була у Львові влітку минулого року, я її показувала на каналі, розповідала. Тут так досить багатенько, шістсот шістдесят, мені здається, грамів. І це лана котон, тобто котон з меріно. сімдесят відсотків бавовни і тридцять відсотків меріносової вовни. Вона така м'ягенька. От, і я її залишала собі на весну, і вже так з місяць я думаю, щоб мені з неї зв'язати. Я відштовхуюсь від складу. Тут у складі є котон, і мені хотілося щось таке, ну, щось таке демі на весну зв'язати, щоб воно було легке і не жарке, тому що ну, я зовсім не ношу светри, тим більше ну, у нас така зима тепла цього року. Коротше кажучи, я знайшла ось такий дизайн. Зараз вам ставлю, він е, тільки-тільки вийшов на Ravelry від ANKESTRiCK, е, такий джемпер. І мені прям здалося, що все співпало, що це воно і є. Вона е, пропонує його в'язати теж з пряжі, яка містить котон та вовну, але додає туди тонкий мохер чи якусь альпаку спушену, ну тобто тоненьку пухнасту нитку. Воно дуже класно в полотні, саме пухнасте, але є втілення на Ravelry, де зв'язано з гладкою пряжі, теж непогано, такий літній варіант. Я не хотіла сюди додавати нічого, тому що мені хотілося саме от, ну, на весну зв'язати, щоб воно було легке, тому що навіть тоненький е, мохер сюди ти додаєш, і все це все це стає зимова річ, вже у квітні ти це не одягнеш. Е, Я придбала опис, дуже він мені сподобався, зв'язала зразочок, і мені не сподобалось. Я не знаю, я не можу сказати, що ця пряжа якась не така, чи щось. Я не знаю, коротше кажучи. По-перше, він, коли його починаєш прати, він стає такий дубовий, як бавовна. Я не знаю, бавовна так себе веде, я ну, досить мало в'язала саме з чистої бавовни. Потім, коли висихає, він такий, ну, нормальний, м'ягенький, зовсім там трошки-трошки він розпушується, майже не змінюється, окрім того, що він після прання почав е, косити, бачите? Тобто тут наче є такі доріжки, які мають розбавити лицьову гладь, але все рівно його трошки косить. Це по-перше. Потім, <laughs> я думаю, що це через те, що багато бавовни, в мене тут з'являється рядність. І вона нікуди не зникає після прання. Тут поворотними рядами в'яжеться, але ж і виріб в'яжеться поворотними рядами.
А, так, це мені не сподобалось. Потім воно все ж таки, ну, досить діркаве. Якщо рукави ще ок, то на тіло я не впевнена, що я буду таке носити. Бачите, воно так, ну, зовсім світиться. І я зрозуміла, що от додання досюди такої пухнастої нитки, воно врятувало би. По-перше, були б рівніші петлі, по-друге, заповнився, заповнився б оцей простір дірочок, і воно так би не світилося, і взагалі було б краще. Тобто, ну, дизайнери, вони <laughs> щось то розуміють, коли рекомендації свої щодо виробу дають. Тому поки я цю ідею відкладаю. Я не знаю, я буду ще думати на наступний зимовий сезон, можливо, все ж таки є сенс підібрати в колір мохер і зв'язати, ну, це буде зимовий светр. Незважаючи на те, що є в складі котон. Коротше, я не знаю, я не можу, не можу я опанувати бавовну. Ніяк. <laughs> Коли, ну, це якась така плечова річ, я взагалі, от я вам вже не один раз казала, що літнє в'язання одягу, ну, це зовсім не про мене, я його не розумію, не ношу, не в'яжу. Колись в'язала, ну, досить мало, насправді. Я в'язала топ колись з напівбавовни, в'язала плаття з льону, яке тільки на фотосесію одягала, тому що це було восени двадцять першого року, і вже на наступний сезон воно ні на яке море не поїхало. І, ну, коротше, не скла-, не складається в мене з літнім в'язанням. Не знаю, буду думати, пряжа, ну, непогана, вона приємно в'яжеться, вона дуже-дуже класного такого кольору, мені подобається. Але я не знаю, чи я не знайшла для неї якогось гарного дизайну. Буду думати, тому що мені хотілося щось таке, мені хотілося е, щось з вертикальними такими лініями, щось трошки ажурне, але без візерунків складних, тобто таке супер-супер просте, і це, ну, за візерунком те, що треба, але от само полотно мені не подобається. Я не знаю, в мене зараз немає мохеру тут під рукою, можливо, можливо, треба зв'язати такий, ну, прям маленький шматочок і подивитися, як воно буде, навіть якщо колір не той, просто на дотик і на саму рівність полотна подивитись. Коротше, <laughs> відкладаю, не буде в мене літнього светра, на жаль. На жаль, я не знаю, в мене не так багато таких літніх складів у запасах, але от не складається. В мене є, наприклад, дуже-дуже класний буретний шовк такого кольору Кориця з такими світлими твідинками, дуже приємний. Я в'язала з нього зразок, зразок жахливий, воно так мнеться, воно так негарно в полотні, як тряпка полова виглядає, а в бобінці просто чудо, теж не змогла <laughs> розібратися. Лежить. Коротше, дівчата, не подивитесь ви <laughs> на такий процес, поки, поки в мене шкарпетки. Все, щось багато я вам наговорила, буду працювати. Сьогодні в план дов'язати е, товстенькі ці шкарпетки і, не знаю, можливо, щось ще розпочну, навіть не знаю, що. Не знаю, поки нічого не планую. Якось я сьогодні дуже не виспалась, незважаючи на те, що в Ужгороді, звісно, супер тихо, тут нічого не літає і не прилітає, але все рівно тривога, я прокинулась о п'ятій ранку, дивилась одним оком, чи треба <laughs> писати чоловіку, щоб він вставав і переходив в коридор, тому що він в мене спокійно спить і нічого не реагує. В Дніпрі було тихо, але, на жаль, не всюди так. Київ, Харків, Миколаїв, я не знаю, люди, це капець, коли це закінчиться, невідомо. Тому не знаю, що буду ввечері в'язати, нічого не планую. Все, дівчата, я думаю, що в п'ятницю ми з вами вже зустрінемось. Або якщо щось дуже-дуже цікаве я придумаю вам завтра показати, то підключусь ще і у четвер. Це відео про те, як робити не треба. Почала я шкарпетку, вона в мене на червоних спицях, і так мені хотілося скоріше подивитися, як буде виглядати рюш, що я трошки зовсім, <laughs> бачите, пров'язала ту шкарпетку і білим кольором набрала рюш. Що я вам хочу сказати? По-перше, це супер незручно так в'язати, ніколи не робіть, тому що ну, вісім спиць, дев'ятою я в'яжу, і воно все треба слідкувати, щоб не злізли петлі. Ну, то таке. Що я буду зараз переробляти? Я пров'язала верх, тут буде такі зубчики загнуті. Ну, ви зрозуміли, да? Такий буде краєчок. Потім пров'язала ряд виворотніх, і щоб з них набрати ту рюшу. І дивіться, Зараз спробую пояснити. В нас ось так виглядає той ряд виворотніми, і я набрала за верхні дужки, щоб от зверху в мене не виступали ці виворотні петлі. І воно тут виглядає непогано, але за рахунок того, що ще є нижні ці дужки наших петель, в'язання отак підіймається. Тобто, коли в мене буде шкарпеточка, ось так вона, ну це верх, цей рюш буде задиратись наверх, а мені треба, щоб він отак був донизу. Тому зараз буду розпускати, <laughs> пров'яжу все ж таки хоча б до п'ятки цю шкарпетку, щоб не заважали спиці, і наберу вже з нижніх дужок, але тоді тут в мене будуть е, ці виворотні петельки. Ну, подивлюсь, мені здається, що буде непогано. Отак. Буду зараз розпускати. Друзі, вітаю! Субота. Вибачаюсь, такий в мене сьогодні фон. В нас вже два дні просто суцільна темрява, і вчора я навіть не змогла нічого зняти, тому що дуже-дуже темно дощить. Так, дов'язала шкарпетки, швиденько вам показую. Тут все зовсім-зовсім просто. Лицьова гладь, я вив'язала залишки двох кольорів повністю в нуль. Ще раз рекомендую придивитися до цього основного кольору, це WollTime. Він дуже класний. Мені подобається, він непогано буде і з якимось бежем поєднуватись, і от з рожевим теж дуже-дуже класно виглядає. Все, ці шкарпетки показала. І покажу ще одні, якими я займалась останні два дні і дуже-дуже задоволена тим, що в мене вийшло. Ось такі шкарпетки. Я вам казала, що хочу спробувати рюшу в такому вигляді, тобто не таку, що дивиться наверх, а ось так. Все в мене вийшло. Це Alize Superwash. двадцять перший колір, мені здається, сіренький. Якщо ні, я напишу на екрані вірний. Ось так. І це теж, мені здається, Alize. Це не білосніжний, а такий молочний. Все в мене вийшло майже з першого разу. Я вам показувала, що в мене ось ця рюша не одразу гарно лягла. Зараз спробую показати. Думаю, що буде видно. Бачите, над рюшею є такі петлі. Це в мене після того, як я зв'язала цей такий зубчастий край, я пров'язала рядок виворотнями, щоб за них набирати ось цю рюшу. І в перший раз, коли спробувала її набрати, набрала за верхні ці дужечки, і тоді рюша так піднімалась, і от вона отак лягала. Ну, тобто вона, можливо, після відпарювання все було і нормально, але, ну, нащо так робити, якщо можна одразу зробити добре. Все, і я набрала, розпустила, набрала за нижні ці дужечки, і все лягло як має бути. Ось така краса. Рюша це з книжки двісті п'ятдесят чи двісті шістдесят японських візерунків, там їх досить багато, але ви можете будь-яку рюшу в'язати.
Буде непогано. Все мені сподобалось, щось мене <laughs> тема рюшів не відпускає, щось я хочу ще спробувати, можливо, більш такі високі шкарпеточки зв'язати, і це, і теж зробити рюшу із іншою якусь спробувати. Ця така починається тут шість рядів резинки, і тому, ну, досить нормально воно на нозі тримається, вони коротенькі, тут і не потрібна така щільна і дуже така пружна резинка. Нормально на нозі це виглядає. Ось такі шкарпетки. Я не знаю, мені здається, що досить мало такого самого, такого дизайну зустрічається. Я багато бачила шкарпеток з рюшами, як у моїх фіолетових, коли вона зверху, і майстер-класи, і описи. І от недавно у когось вийшов опис на такі шкарпетки. А ось саме така рюша якось дуже так не часто мені зустрічалась. Якщо ви знаєте якийсь ем ка з такою рюшею, напишіть, мені цікаво. Тому що якщо <laughs> ця ніша не зайнята, треба робити майстер-клас терміново. Ні, я шуткую. Навряд я буду робити щось таке. Хоча, чому б ні, тут дуже проста конструкція і, можливо, комусь такі шкарпетки сподобаються. Я не знаю, як для дорослих, а от для молоді, для дівчат, та чому і для дорослих таких жінок, які полюбляють щось таке романтичне. От. Ось такі вийшли в мене шкарпетки, дуже ними задоволена. Все вийшло саме так, як я і планувала. Е, задоволена. Такий вийшов тиждень. Будь ласка, бережіть себе, перебувайте в безпеці. Знов у нас була неспокійна ніч з п'ятниці на суботу, особливо у Харкові, тому тримайтесь, дівчата, все буде добре і я сподіваюся, до нових скорих зустрічей. Бувайте!